Вітаю вас, мої прекрасні, на моєму каналі Таня Бел. У нас з вами листопад, тому я запрошую вас на прогноз Таро на листопад місяць для кожного знаку зодіаку. Тільки спочатку я хочу вам розповісти про скорпіонів, які е, дуже талановиті в своєму роді і пропонують нам в цьому місяці побути трошки скорпіонами. Тобто такими ж сексуальними, як скорпіони, і ви бачите картину Мікеланджело, хто не знає, це створення Всесвіту або створення людини. Такими сміливими, як доберман, якого я намалювала, який був у нашому житті, в моїй родині, і на зараз він наш янгол-охоронець. Такими ж впевненими у собі, які вміють носити чорне і а, носити таку яскраву, вишукану, досить а, таку, яка кидається в очі біжутерію. А, про що, скорпіони, про що буде місяць? Сама головна подія, я вам вже казала, і а, дуже сподіваюся на те, що ви подивилися на моє минуле відео, про яке, там, де я розказую про подію Всесвіту, подію століття, де Плутон переходить у Водолій. Саме у листопаді місяці, дев'ятнадцятого числа, він переходить вже остаточно в Водолій на двадцять років. Щоб зрозуміти трішечки більше, про що скорпіони, люди і ми, тому що кожен з нас має цей знак зодіаку в своїй натальній карті, і дуже, дуже добре було б і важливо для вас саме знати, де у вас знаходиться Плутон, Уран, Водолій, Скорпіон. Розумієте? Тобто ось ці планети, ось ці знаки зодіаку зараз дуже важливі для вас, для кожної людини. Якщо ви не знаєте, подивіться у безкоштовних десь посиланнях в інтернеті, дуже багато в інших ресурсах. Або, будь ласка, запрошую вас, де ви отримаєте кваліфіковану експертну астроконсультацію від астропсихолога, таролога, психотерапевта для себе, щоб розуміти, де вам бути, де вам розвиватися, де ви унікальні, де ви будете зараз прощатися з минулим, те, що вас вже не прикрашає в вашому житті, а де ж ви будете народжувати щось нове, щось особливе, нове, не схоже ні на що, тільки ви розумієтесь в цьому. Тому, будь ласка, сміливіше пишіть, підписуйтесь, діліться цим відео, діліться відео, яке я е, записала про Плутон, і запрошую.
Я сьогодні в чорному, і як ви могли здогадатися, що в мене скорпіон дуже потужний, а саме він знаходиться у асценденті. Тому я вас запрошую дізнатися також на консультації у мене або у моїх колег, астроконсультантів, астрологів, астропсихологів, де у вас знаходиться асцендент, місяць, луна і сонце, в якому зодіакальному знакі. Саме ці герої разом з Плутоном і Ураном будуть вам допомагати, а також і Венера, і а, Марс, Меркурій. Ну, тобто це взагалі а, дуже цікава історія, там десять планет, і вони всі на нас впливають. Тому у мене скорпіон на асценденті, і ви бачите мене зараз в чорному. Зараз дуже актуальний чорний колір, якщо ви хочете впливати на аудиторію, хочете впливати своїми знаннями на благо усіх живих істот. Тобто не маніпулювати, хоча це також цей колір допомагає робити, а допомагати впливати так, щоб люди поліпшували своє життя, виходили на інший рівень, на вищий рівень в своєму житті. Діви, я вас вітаю і запрошую на таро-розклад, таро-прогноз на листопад місяць для вас. Починаю з золотої колоди Таро. Діви, на початку листопада у вас буде якась дилема. Можливо, по роботі вас е, запросять, вам щось запропонують. І таке враження, що за спиною вже е, стоїть, бачите, один жезл. Тобто ви, по суті, вже знаєте, що ви будете обирати. Можливо, вам потрібна буде ще підказка, то звертайтесь до таролога, до людини, якій ви довіряєте. Далі. Можливо, то подорож буде, вас запрошують і ви вагаєтесь. Далі. М. Карта Мир. Вирішиться все мирним шляхом. Більше того, можливо, ця пропозиція буде, ну, подбати про себе, про своє здоров'я, можливо, поїхати в якийсь спа-салон. А також це може пропозиція бути поїхати за кордон. Або із-за кордону ви отримаєте якусь звістку, і вона, ну, буде дуже важлива для вас, цінна, вчасна. Це знак Всесвіту. двадцять перший аркан, можливо, вам допоможе це число, щоб отримати підказку і зробити все ж таки вибір. двадцять один, старший аркан.
Дуже красива карта. І таке враження, що саме цього ви прагнули, і саме ви а, потрібні зараз Всесвіту, бо ви справитесь якнайліпше, краще із усіх. Ось таке враження. І знаєте, таке начебто завершення. От ви чекали, чекали чогось, і ось воно нарешті. І такий видих, полегшення, і таке задоволення. Отаке відчуття у мене. Кінець якогось циклу. Далі. Король жезлів. Вам може допомогти король таких знаків зодіаку вогняної стихії – це Овен, Лев і Стрілець. А також людина, яка, можливо, зараз служить в Зе Се У. А також це може просто бути статусна людина, яка по роботі вам чимось може допомогти, начальник. Можливо, ви познайомитеся з такою людиною. Це такий, знаєте, ну, весела, справжня, добра людина, яка знається в своєму ділі, яка не проти засучити рукава і сама показати навіть практичним шляхом, що і як робити. Тому запитуйте, не цурайтесь, якщо у вас є питання і ви чогось не знаєте. Так ви можете, якщо ви жінка, зустріти таку людину. Ну, він дієвий, він не просто говорить словами, а він і діє. Десятка пентаклів. Щаслива родина. Можливо, вас запросять на весілля, на свято, на ювілей. Можливо, ви всі зберетеся в квартирі, в хаті і будете щасливі від того, що разом. І собака, як мене зараз сопить моя <laughs> на дивані. Ой, як тепло від цієї карти. Можливо, ви е, отримаєте підвищення і е, дуже гарну зарплатню. Можливо, це і премія, винагорода. Ну, усе добре. А далі буде ще краще. Знаєте, таке завершення знов. Десятка, як і двадцять перший аркан, завершується якийсь цикл. І все добре. Далі.
Старший аркан і ієрофант, ви можете звертатися до якихось офіці... офіційних державних установ. Можливо, потрібні якісь документи, або ви повинні донести, або вам, у вас, вам видадуть. Ну, тобто, а також це може бути навчання, звертатися до вчителів, до наставників. Ну, дуже важлива якась подія саме з цими людьми, які я прорахувала. Далі. М-м, Верховна Жриця, старший аркан. А, вам підказку дасть е, ваша інтуїція. Ви відчуєте. Відчуєте себе, відчуєте, що вам зараз потрібно в житті. А також, можливо, ви захочете звернутися до таролога. Це і є я, таролог, так? Також це психолог. Це емпатична людина, яка вміє слухати і е, яка співчутлива і е, знається, в неї є знання, які поради вам дати, якщо ви їх потребуєте. Ну, скоріш за все, це і ви самі, і ваша інтуїція, і ви справитесь. Ваше тіло, воно вам підкаже. Чуйте його і рухайтесь. Рухайтесь за тілом. Далі. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить про те, що ви, таке враження, що будете захищатись від когось і, а, бачите, людина ставить оце чучело в полі, щоб е, птахи не з'їли врожай. Ну, тобто, і е, він оберігає. От, оце те саме, може, відчуваєте і ви, що ви виснажені і дуже багато або питань по роботі до вас, ну, от щось таке. Ну, знайте, що ви дійдете до своєї мети, вам вистачить сил, наснаги. Ви дуже працьовиті, впевнені, знаєте, що ви робите. І вогняна стихія заряджена така доволі.
Десятка знов, дивіться, повтор. Десятка пентаклів. Яка щаслива родина. Яка безпечність, благість, щастя, тепло. Ви бачите, я навіть просто затихаю, тому що це мрія, мабуть, кожного українця жити щасливо своє життя у мирне, під мирним небом, у мирній країні. Я нам цього бажаю. Нехай це станеться в листопаді, якнайшвидше для всіх нас. І ми будемо жити в мирі і злагоді. Ось так ви будете жити в листопаді місяці Діви. Вам все вистачить. І тепла родинного, і коштів, і свята, і усмішок, і обіймів. Усе вже добре, а далі буде ще краще. Далі. Карта Суд. Вау, це старший аркан, двадцять. Усе таємне стає явним. Якщо хтось від вас щось е, мав якусь таємницю, то вони зізнаються, врешті-решт. Якщо це ви, то ви вирішите щось, про щось сповістити своїх близьких, відкритися їм. А також це може бути якесь, е, якась така подія важлива, зцілення. Можливо, хтось е, вилікується, зцілиться від чогось. Диво якесь може статися. Ну, ви здивуєтесь точно. І це запам'ятається на усе життя. Далі. Сімка жезлів. Сімка жезлів а, говорить про те, що ви досить вже такі, знаєте, впевнені у собі. Якщо це стосується роботи, так, ну, це стовідсотково. У вас вистачить е, розуму, впевненості у собі. Е, ви досить вже конкурентно спроможна людина і можете заявляти про себе на роботі будь-де. У вас вистачить сил, наснаги і впевненості, сміливості вистачить. Дивіться, ви над людьми, над тими, хто, можливо, хоче на вас напасти і щось там розповісти. Ви зверху, ви на голову вище, а то або й на дві.
Тому знайте про себе це. І остання колода. Чи ні? Підождіть. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, шість. Шоста колода. Трійка чаш. Усе буде добре. Я вам казала, ви справитесь. І будете потім святкувати втрьох. З кимось втрьох. Це може бути три подружки, це може бути друзі, якщо мене дивляться чоловіки. Вам буде весело і, можливо, ці люди навіть вам допоможуть в чомусь. Відсвяткувати, підтримати вас. Дуже важливо сприймати свою перемогу. Вірити в те, що це ви молодець. Сприймати, я маю на увазі присвоювати, оце буде правильне слово. Бо ми, знаєте, до чогось йдемо, йдемо, щось ми там хочемо втілити в своєму житті, а потім забуваємо так присвоїти і сказати, ну я ж молодець, ну я ж скільки сил вклав сюди, вклала. Далі. Королева мечів. Ну, слухайте, таке враження, що було і свято, і родинне, і особисте, і е, щось там е, про таємниці і про роботу, і відсвяткували. А тут же треба братися знов за розум, за роботу і е, втілювати якісь плани, бо це королева мечів, а вона досить така амбітна. Можливо, ви поставите якісь нові цілі і будете до них йти. А також вам можуть допомогти жінки статусні доволі, ну такі, знаєте, при должності, а, ну, а, забула слово українське, <laughs> вибачте. Так, і це можуть бути королеви, які, якого знаку зодіаку? Це близнюки, терези і водолії. Ось ці жінки можуть, дорослі доволі, після сорока, можуть вам допомогти у вашому вирішенні питання. Це можуть бути вчителя, начальники ваші на роботі, це можуть бути і лікарі, або на державній службі, наставники.
Я пригадала слово, на якійсь високій посаді. Я молодець. Де діви? У вас дуже потужний місяць. Я просто радію разом з вами. Ну, радію, звісно, чому в мене син діва, і <laughs> я таким чином бачу, і який в нього буде місяць, бо він доволі вже доросла людина, двадцять два роки, і я рада, що ось так я також можу бачити, як буде жити життя моя дитина. Тому вам підказка, мами. Дивіться. І дуже вас прошу, усі знаки зодіаку, будь ласка, допомагайте нам, україномовним блогерам, ютуберам, мені особисто. Якщо вам було цікаво, цінно, я вже, мабуть, ну це з левів я почала. Лев, Діва, Терези, Скорпіон. Четвертий місяць я веду ютуб-сторінку свою, не дивлячись на те, що я її основала десь два роки тому, заснувала. Тому я вас дуже прошу, якщо вам цікаво, якщо корисно, вам допомагають мої прогнози, взагалі подобається, як я подаю інформацію, будь ласка, підписуйтесь, рекомендуйте своїм рідним і близьким і а, ставте вподобайки і, звісно, пишіть відгуки, коментуйте. Я дуже люблю читати ваші коментарі і завжди відповідаю. Тому раджу. Раджу вам і дякую вам за увагу. Дякую вам усім, хто вже підписався і тут зі мною поруч. Па-па до грудня місяця!